Ну що ж, давайте підітожимо. У нас наразі на вулиці березень. Ми відзимували вже яку зиму в нашому салоні. Він у нас агроменний, власне, з даними печами. І давайте з вами поділюся нашими висновками. Тобто, при такій зимі, яка була у нас, власне, у 2025 році, ви сміливо можете навіть не вмикати опалення. У нас є дуже багато клієнтів, які придбали печі різного формату, такі як у нас є, то при добре утепленому будинку, правильному, люди в нас взагалі не вмикали опалення. Тобто, наприклад, ми до цієї печі підходимо в день три рази: вранці, в обід і там година п'ята. Там от зараз у нас 17:00, В'ячеслав підкинув там годину тому деревину. В принципі, в міжсезоння і навіть при потребі перестрахуватися, і як виріб для прикраси вашого інтер'єру, сміливо це оправдує себе і, власне, ті кошти, які ви це інвестували. Все, бренд Лакунза, Іспанія, модель називається Tarbes. На сайті інформація є. Також під цим відео можете натиснути на кнопочку "Перейти за посиланням", почитати, подивитися інструкції, технічні характеристики і ціну. Також є у нас ось такі сумки. Власне, з цією піччю можна придбати, туди 16 кг деревини поміщається. Все, модель Tarbes, бренд Лакунза, Іспанія.